Проверьте по базам, нет ли у вас такого.
Ну, сейчас проверим.
Доброго дня, друзі! Слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні буде маленьке іронічне відео, але цікаве. В чому іронія? Іронія в тому, що хочу привітати бренд М-Так і особисто власника Карасьова Сашу з відкриттям повноцінного представительства в Москві. Це, звісно, цікава інформація, і вона потребує глибокого дослідження, дослідження домену імені, і, скоріш за все, в кінці виявиться, що хтось когось комусь колись сказав, що москалі, підараси, вкрали другу торгову марку. Така історія, яку, в принципі, не варто би було зараз влазити, але вона все ж таки цікава і прикра. Тому як раніше було ось ще два, скажімо так, прецеденти, і торгові марки схожі, і досліджувати той домен мав би не я, і я того не став робити, я просто подивився, що він зареєстрований недавно, а від себе просто замовив цю, скажімо так, плитоноску. На превеликий жаль, не зміг я знайти трофейну телефон на сім-карту, та й воно мені було не потрібно це тратити енергію для того, щоб отримати фотографії на складі. Тут буде відос цього сайту, збоку там, бачите, є переписка, там все нам менеджер розказав. Ціна така, яка не зовсім адекватна, думаю, скоріш за все, корінь цієї історії десь глибше. Для виконання завдань екіпірування потрібне. Подобається, не подобається там власник чи особистість підприємця. Тут не про те. Основну річ, яку би хотів вам цим всім донести, перше, це не буває ніколи диму без вогня. На все свій час, і я думаю, час розставить все по своїх місцях. Розставить і початок війни, хто куди тікав, що робив, розставить як Т Р О, хто служив, що, що де охороняв, які об'єкти, і ці всі речі стануть відомі. І е, можна писати там і оплачувати любі статті, але суспільство, воно ж будується відповідальним тільки тоді, коли воно вміє притягувати до відповідальності. Вміє притягувати до відповідальності і владу, ну і хлопців, що файно і якісно розказують. Без е, побудови цього суспільства виход на державний кордон не несе ніякої спільної з перемогою ознаки. Я думаю, всім українцям потрібно це зрозуміти. Потрібно зрозуміти, що коли людина каже, мені байдуже, я все куплю, в якийсь момент може стати, до прикладу, Сашка, можна купити Ес Бе У, там ще якусь історію, рішити, щоб тебе з твоїм підрозділом не перекидали, не дай Бог, десь на Бахмут чи кудись. А, ну, я числюся там, де мене не будуть чіпати. Люба ситуація, яка веде за собою розвиток Корупції може призвести до того, що в один момент все вивернеться в другу сторону. Сьогодні ти е, вирішив собі якісь питання, щоб уникнути якоїсь відповідальності, а завтра хтось буде вирішувати питання, щоб уникнути відповідальності перед тобою або перед твоїми рідними. Все, що ти зробив, будь готовий пережити сам. Тут я відійшов трошки в сторону, а якщо ближче, то хочу вам включити маленький запис.
Алло.
Алло.
Да.
Привет.
Привет.
Удобно?
Э, слушайте.
А, так, это ж ты дужик у нас, да?
Да.
А, Саша просил тебя набрать. Клиент, проверьте по базам, нет ли у вас такого.
Ну, сейчас проверим.
Один з цих хлопців є співробітник е, компанії, там без різниці, яка є підконтрольована е, громадянину Карасьову. Ну, другий це, скажімо так, близький друг. По нещастю, <laughs> скажімо так, теж Карасьова. Всім відомий нам е, Сашко інший. Про іншого Сашка в слідуючому відео я розкажу більш глибоко, так як я спочатку нашого плюс-мінус конфлікту не давав глибоких коментарів по суті. А от по цьому відео розумієте, що я хочу вам донести. Хлопці, е, зрозумійте, для когось життя гра, для когось життя імітація. Імітація страйкбольна якась, імітація з комп'ютерної гри. Але для інших життя це кров і горе. Тому хлопці, яким мама з татом дали пару гривень, не зовсім розуміють ціну життя. Їм мало пояснювали в школі, як відповідати за свої слова. Їм мало пояснювали на вулиці. Їм майже не пояснювали в Збройних силах або ще де. Їм доводиться пояснювати зараз. І ось до чого це все призводить, до того, що от людина плюс-мінус маленьким біполярним е- розладом може пробувати гратися в якісь ігри. А ціна ігри яка? Є база клієнтів компанії «Мілітарист». Чи Візантії, чи там Мітінвест, там, я не знаю, що скажу. Е, Міл-Інвест. Да. Е, в один час в цій базі були У Б Д, частини, номера телефонів, адреса нової пошти, домашні адреси, адреси електронної пошти, ну, ваша вся персональна інформація. І ось так, просто по дзвінку одного іншому пробивається, хто, де, як і куди. А тепер сюди наложуємо ось цю інформацію. Мілітарист, там, РУ чи МТАК РУ. І от ви на секундочку подумаєте, якщо ці дані попадають туди, допустимо, куди вони б не мали попадати, які можуть бути наслідки?
Підітожу. Не закликаю шкодити бізнесу, купувати чи не купувати. Єдине прошу, замовляйте і в них, і в інших. Замовляйте на родичів, на інші якісь телефони. Зберігайте цю гігієну, а потім після перемоги тут все стане зрозуміло. Ще раз, як завжди, дякую вам, хлопці, дівчата, за вашу роботу. Зі своєї сторони пробую також щось допомогти і змінити. Е, скоріш за все, найближчим часом це не буде змінено і потрібно, щоб пройшов більший термін і ціна була заплачена більше. Щиро хочу, щоб цього не було, але шлях він і для того шлях, щоб по ньому йти. Тому і пробую щось зробити і щось комусь донести. Причому я це роблю не для когось, а це я роблю для себе. І не збиваюсь закомплексовані стада для об'єднання і отримання якихось результатів. Завжди всі свої питання вирішував сам і думаю, вирішувати їх буду до кінця сам надалі. Будьте розумні, будьте обережні. Щиро вам дякую. І ми обов'язково переможемо.